Я українка, тут моє коріння. У цім краю мені судилось жить. До всіх звертаюсь, слава Україні! Героям слава! Відповідь звучить. Героям слава тим, хто в боротьбі за волю для щастя людства голову поклав. Він міг би мати зовсім іншу долю, та для свободи він життя віддав. Він патріот, герой і та людина, в чиєму серці не згаса любов. Понад усе народ і Україна, і це основа з-поміж всіх основ. А ми нащадки, ми достойні діти, героїв, пращурів, у наших жилах кров. Ми Україну вміємо любити, до всього рідного у нас палка любов, і це стає вже правилом віднині. Ми Україні будемо служити. До всіх звертаюсь, слава Україні! Героям слава! Відповідь звучить. Хоч всі ми різні, різні в нас родини, і пращури в нас різними були, та всі ми діти, діти України, і треба, щоб у мирі прожили. Бо Україна для усіх нас мати, свою любов нам щедро віддає, тому її не можна розлучати. Вона єдина, вся, уся як є, і схід, і захід, і Одеса, і Крим, для всіх вона є спільна. Тому у мирі злагоді живім, нас батьківщина світла і чудова. А щоб всі люди мудрими були, для нас усіх одна державна мова, щоб ми у розумінні прожили. Тож будьмо мудрі, слава Україні! Героям слава, слава навіки!